Короче, що, банда, не було мене аж цілий один год на ютубчику. Давно я сюди нічого не знімав. Закончилась моя деятельность ютубера на том, що я продавав Жигулі последні там два відоса. А зараз, як ви бачите, у мене є там ефочка, у мене є два тікток канала. По 80 тисяч, інста трошки вже розкручений. Короче, що будемо возобновлять тему Ютуба. Будемо сюди знімати, короче, класний контент, будемо делать класні відоси. Будемо делать класні відоси, це я пиздану. Будемо займатися дальше перепродажем, будемо показувати щось інтересне таке. Либо же будемо робити просто якісь цікаві відоси, щоб було прикольно і самим знімати, і вам дивитися, показувати, як це все відбувається від моменту знаходження машини до моменту, короче, її продажі. Ці всі підготовки, ці всі приколяси, ну, ці всі моменти, короче, будемо показувати, будемо, короче, це все знімати. Це реально дуже увлекательно і інтересно. Я цим сам займався, але не знімаю, блін. А іноді бувають такі моменти, ну, що просто людям це хочеться показати. Но, увы, я це не знімав. А зараз, короче, у мене появилось класне натхнення, і будемо це все робити. Короче, братва, я ставлю собі челендж, вызов даже, вызов я це. Блядь! Роблю собі такий челендж із 2000 доларів, з 2000 доларів. Короче, піднятися хоча б за ближайшее время до п'ятерочки. І це все снять, показати вам. У мене вже, кстати, є одна машинка, дуже прикольна на приметі, за класні гроші. І машинка не просто якась там, ну, просто якийсь корч, а машинка реально інтересна, типа машинка з душою. Там на салончику класно, моторчик прикольний, состояние кузова класне, хоч вона і старенька, но три подкраса має всього-навсього. Зараз ми позвонимо до власника тої машини, побалакаємо з ним, хай він під'їде, поснімаємо, розкажемо і сразу, я думаю, зробимо покупочку. Бо так я вроде за цю машинку знаю, але я її ще не купив. Короче, зараз приїде ця машинка, подивимося її, купимо. Машинка майже влазить в наш бюджет, там тютелька в тютельку, чуть-чуть остається якраз денежок, щоб покрити всі розходи на підготовку цієї машини. Короче, буду все вам показувати. Погнали! Зараз позвонимо до власника цієї машинки, побалакаємо з ним, чи не забув він за мене, бо він мені предлагав десь недільки дві назад. Це таке, зараз з ним побалакаємо по машині, чи вона ще жива, може, він вже і на стовба намотав, бо це ж BMW, ну, як ви розумієте, типа бехи, ну, завжди бехи, BMW, другої машини не знаю. Короче, дзвонимо. Я надіюсь, він трубку візьме. Було б дуже непогано.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Есть минутка?
Да.
Чуєш, це я по машині дзвоню, помниш, ти мені 36 предлагав?
Да, ще є.
Це чуєш? А, типа, освіжи мені трошки пам'ять, що там мотор, коробка, год. Ну, типа, коробка, то понятно, що там механіка, а год.
Мотор двохлітровий, шепче, на газу і на бензині.
Я понял.
По техніці машина в дуже гарному стані. Візуально є мінімальні моментики, но
А що в твоєму понимании візуальні моментики?
Ну, десь м'ятинка, десь маленький рижик є, но маленький.
Я понял. Нема такого. Чуєш, самый главный вопрос, на подъемнику поднимается чи не машина?
Конечно, конечно, можу відеодоказательства показати.
<laughs> Я понял. Не понял, а з документами порядок? Бо це хочу серію на YouTube, чуєш, хочу серію на YouTube зняти.
На мені.
Це в качестві, ну, короче, твою машинку розглядаю як варіант. Побачиш її там на ютубчику, якщо що. Короче, ти кажеш, з доками порядок, по техніці більш-менш нормально, да?
Нічого собі. Да?
Чуєш, дивись, я зараз тут знімаю відосик, мог би підскочити до мене, зустрілися б, я б її оглянув би, що до чого, подивився б.
Та, в принципі, можу. А куди під'їхати?
Я на цьому, тут на аеропорту, типу, можеш підскакувати.
Добре, десь хвилин 20-30 буде.
Давай, хорошо, добречко. Короче, пацаны, все. Короче, щас прилетить ця пуля, там машина просто неземна, типа. Там буде просто розвали їбало. Короче, так, ждем. З минути на минуту вже десь має підлетіти ця 36-та. Мотоциклісти їздять. День добрий. Подивимося і обдивимося, тільки будемо дивитися, ну, реально з умом, з холодною головою, тому що, ну, щоб не зробити якусь тупу покупку, бо її ще треба буде реально продати, її треба буде ще підготувати і продати. Типа, отак. Я думаю, просто все буде получиться чиназис, все буде класно, Бог нам поможе. Короче, ждем. Ой-ой-ой, летить! <laughs> Нормальна пушка. Ну, це BMW, типа, вона і має боком заїжджати, це 100%. Здоров! Ой-ой-ой, що за... Так, перекупський глаз працює. Короче, вже бачу, що немає одної туманочки. Ладно, менше з тим, як то кажуть. Добрий день, а що ви тікаєте? <laughs> Що за апаратура, здорово? Це, що, це 36-та, да, я правильно розумію? 95-й рік, 2 літра бензинова, як ти розказував.
Газ бензинова.
Газ бензинова, з газом.
Конечно.
Вообще порядок, пацаны, типа, надо брать на заметку. Я понял, с доками порядок, по машинке. Не, мотор реально чую шепче. А ну дерни капотика. Нова тачка, реально нова. Пацаны, моторчик реально просто шепчет. Послухай. Короче, що, перше таке впечатление. Ну, типа 36 як 36, крашено тут, короче, три елемента, права арка, кришка багажника. І є, короче, бачу пару м'ятинок по машинці. По салончику що у нас? Салон, ну, трошки чуть-чуть підзаюзаний, но прикол в тому, він зелений. Ну, цей салон реально зелений. Бачу, якась М-ручечка, музика якась є. Ошибок таких критичних нема ніяких. Ручник даже робочий. Щоб 36 робив ручник, я не знаю. Ну, правда, одне колесо чую робить. Сигнал робить. Короче, класна тачка. Сейчас, короче, глянемо, що в нас скривається за звір під капотом. Блядь, стой, там якась маршрутка їде.
<laughs> Якась маршрутка. Блін, пацани, ну моторчик це М50B20. Реально весь сухенький. Гідрики не цокають, розпредвали, все робить тихенько. Стакани в цих машинах вообще вони тріскаються зачастую, і передні, і задні. Ну, задні частіше. Ну тут воно це все цілесеньке. Мотор вроде би ніде не соплить. А ну зараз глянемо цей момент, самий главний. Даже не парує, <laughs> щоб ви собі понімали. Так. В принципі, в цілому по кузовщині все нормально. Да, є десь якась прим'ятинка. Тут така штучка є. Ну, це мелочь. Пороги є, піднімається, казав, на поддомкратнику, вона взагалі легенька. Тут такий косячок є, трошки шпаклі. Ну, я думаю, нормуль. Давайте на неї, наверное, проїдемося, да? Проїхатися? Ясно, понадіявся. Сцепа не веде. А ну. Нормальна тачка, типа. Їде рівнесенько. А музика? А, музики немає, походу. А ну стой. Блядь, диви, стеклоподъемник сам закривається і відкривається. Нормально. Вообще прикол. Не, та тачка типа прикольна, ну. А чо ж не? Дотяжки есть. Нормально. Та й по ходовці вроде би така кубки тримається. Так. Стой, а мені цікаво, тут отак можна? <laughs> Не, апарат типа достойний, можна, я думаю, брати. За такі бабки, типа в наш бюджет вообще піся в пісю входить, а лучшого, я думаю, я не найду. Так що, наверное, однозначно її беремо. Це 100%. Ну, а що ти лучше купиш за такі бабки? Я думаю, думать тут немає що. Коротше, Ярослав, я вас вітаю, у вас зараз буде продаж. Ви, коротше, позбавитесь цієї машини. Ні, тачка реально класна за такі гроші. Цей. Це. Гроші на капот, техпаспорт на руки. З документами точно порядок?
Конечно.
Бо машина буде типа продаватися в інтернеті. Коротше, повний порядок, да, з документами? Все, хорошо. Я вас вітаю. Ви додому пішком?
Да.
Банда, ну якщо ви хочете бачити цей весь контент, який происходит швидше всіх, підписуйтесь на Інстаграм, ссылочка в шапці профіля. Блять, якої шапки профіля, дебіл? Банда, ну якщо ви хочете швидше всіх бачити оцей весь контент, що происходит, підписуйтесь на Інстаграм, ссылочка в описании до відео.
Короче, гонимо її на гараж. Завтра у нас день почнеться з підготовки, будемо, короче, нею займатися. Завтра у нас по плану поліровка. Короче, все, до завтра. Братва, всім добрий ранок. Короче, що, летимо вже ми до 36-ка, будемо зараз її полірувати, будемо тонувати, будемо, короче, нею займатися, будемо її підготавлювати. Хоча на даний момент мені вже поступало предложение 2300 доларів за неї, 2300. Но її треба підготовити і продати, типа, за нормальну касу. Потому що так, ну, типа, так я не хочу. Так дуже мало виручки і немає самого процесу, немає інтересу. Короче, будемо її готувати. Короче, їдемо. Короче, заїхав ще на заправочку, взяв десяточку бензинчика, тому що, можливо, тут бензину вже немає, бо датчик щось неправильно трошки показує. Зараз зробимо холодний запуск цього апарата. Я надіюсь, заведеться. Тупо 0 градусів показує. Короче, зараз будемо їхати її мить і будемо її полірувати. Робота по нашій 36-й закончена. Ми її підполірнули, звісно, не професіонально, але так, як змогли. Вона видончик, короче, получила шикарний, затонірували її, кинули колпачечки вкруг, нові значки. Виглядає вона класно, презентабельно, продажно. Зараз будемо її фоткати, виставляти на продаж. На продаж виставимо у мене в інстаграм, телеграм-каналі. Хто не знає, підписуйтесь, ссылочка в описании. Буквально тільки що ми знімали обзор на цю машинку, типу розказували, що ми по ній зробили, позвонив клієнт, каже, хоче приїхати подивитися. Зараз будемо, короче, їхати йому її показувати. Якщо він забере її сьогодні, буде вообще капітально. Вложимося ми в бистріші сроки, чим планувалось. Короче, бистріше ми її продамо і бистріше вийде серія.
Продали ми нашу 36-ту, денежки вже в руках. Короче, продали її ми за 2700. Купив я її за 1900, ми її підполірнули. Ми її що, трошки підготовили, затонірували, там мелочі всякі поустраняли по ній. Вложення які? Було 1900 потрачено на машину, 100 доларів було потрачено на підготовку, тоніровка 50, сопутствуючі там ще мелкі розходи, там таке як топливо, значки, ця вся проча фігня, короче, теж стало 50 доларів. Вона нам стала ровно в двушечку, і продали ми її за 2700. Короче, чистими ми заробили 700 доларів. Короче, заканчується наша перша серія по перепродажу в плюс 700 доларів. Короче, за 4 дня плюс 700 очок. Я думаю, це нормально, це порядочно. Якщо ви хочете наблюдати за цим швидше всім, можете підписатися на Інстаграм, на Телеграм-канали, все є в описанні. Всім гарного дня.